Олексій Семака разом з колегами ремонтує комбайна. Каже, останніх три роки на підприємстві і за комбайнера, і за тракториста. Бо для обробітку землі використовують двадцять одиниць сільгосптехніки, а працівників – чотири.
В нас якби всі працівники універсальні, вони можуть один одного в будь-якій сфері тут замінити. Якщо потрібно, на комбайні працюємо, якщо треба грузити машини, на маніту грузю. Треба поїхати КАМАЗом в кар'єр чи щось, так само сідаємо і їдемо. Тут якби нема, щоб хтось працював на чомусь одному. Тут всі працюють на всьому.
Готується до посівної. Втім, чи вийде в поле, каже Олексій, не знає, бо бронювання немає. У чоловіка третя група інвалідності.
У мене є інвалідність з дитинства, то якби в мене по третій групі інвалідності в мене відстрочка є на рік. В військкоматі був, пройшов, у мене з документами все гаразд, але якби броні, то ну, такої по, по, по роботі, то броні немає.
В обробітку підприємства п'ятсот гектарів землі, розповідає керівник Василь Невмивака. Через скасування бронювання у середині листопада частина працівників звільнилася.
першого жовтня ми отримали бронь, взяли мобзавдання, під мобзавдання посіяли озимі зернові, закупили насіння кукурузи під мобзавдання. І в середині листопада Кабінет міністрів відмінив цю бронь, і ми осталися своїм мобзавданням один на один. Забрати агронома, забрати тракторист-комбайнер, він же, да? Ну і можна підприємство закривати. Працювати вже не буде з ким, не буде як.
Щоб забронювати своїх працівників, каже адвокат Микола Тиховський, сільгосппідприємство відповідно до оновлених критеріїв має підтвердити статус критичності до двадцять восьмого лютого.
Основними є чотири критерії. Перший критерій – це що агропідприємство має обробляти не менше п'ятисот гектарів землі. Інший критерій, що вони так само має бути обсяг річного доходу не менше двадцяти мільйонів гривень. Сума сплачених податків доходів фізичних осіб має бути не менше триста двадцяти чотирьох тисяч гривень. Тобто, по суті, там, як вже раніше так е, зазначалось, стосовно того, що зарплата має бути не менше, ніж двадцять тисяч гривень саме на фізичну особу, і відповідно з якої мають бути сплачені офіційні податки нарахування. Підприємство має займатися, відповідно, там є перелік кведів, тобто перелік діяльності, який має право саме займатися щодо виробництва агропродукції. Третій пункт – це стосовно того, що підприємство має бути, може бути в сфері управління саме Мінагрополітики. І четвертий пункт – це те, те, що в підприємстві сто відсотків їхнього статутного капіталу володіє саме держава в особі, наприклад, там, того самого там, іншого міністерства.
Всі документи подаються онлайн, каже Тиховський, через портал «Дія».
Відповідно до вимог законодавства, зменш... в зв'язку з тим, щоб зменшити корупційні ризики, якби це все подається онлайн через портал «Дія», підприємство має мати свій електронний ключ і, відповідно, подати якби всі документи, завірені, підписані електронним ключом, для того, щоб міністерство відповідно розглянуло дане подання, а вже міністерство приймає рішення, там, чи підлягає, чи не підлягає бронюванню.
Отримати статус критично важливого агропідприємства можна і за умови відповідності критеріям, які визначила обласна військова адміністрація, каже директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Сідоров. двадцять третього січня вони були затверджені і оприлюднені на сайті адміністрації.
На відміну від державних, що на державні критерії можуть подаватися підприємства там, де обробіток більше п'ятисот гектар землі або більше двадцяти працюючих застрахованих осіб. По обласних критеріях прив'язки до земельного банку взагалі немає. Обов'язковим із пунктів це має бути середня заробітна плата за попередній квартал не менше двадцяти тисяч гривень по підприємству. Це що і по державному критерію, і по обласних. Звертати увагу будуть на перше – кількість працівників, друге – відсутність заборгованості, третє – урожайність, це те, що стосується безпосередньо аграріїв, четверте – важливість для е, функціонування тієї чи іншої територіальної громади, п'яте – експортні контракти і об'єм, е, об'єм експортної продукції.
Приймати заяви від підприємств, щоб отримати статус критично важливих, у Вінницькій ОВА почали з двадцять сьомого січня. На тепер таких робоча група, у складі якої, зокрема податківці, представники Т Ц К та статистики, отримала понад триста. Чотирьом агропідприємствам критичність підтверджено, зазначив Сідоров.
Підприємства, які отримали статус критичності, вони будуть внесені в дію, і через персональний кабінет господарство буде мати можливість дистанційно бронювати своїх працівників.
Василь Немивака каже, теж подався на критичність до обласної військової адміністрації. Чекає на відповідь.
Ми повністю по всіх п'яти пунктах підпадаємо із по зарплаті, і по об'єму вирощеної продукції, і по податках. Ми повністю підпадаємо. Коли вони розглянуть, коли воно буде, який буде результат, ну, ми не знаємо.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.